Добрий день, шановні восьмикласники. Сьогодні вашим вчителем буду я. Звати мене Ігор Миколайович. І сьогодні ми з вами матимемо таку цікаву тему. Зараз я поширю екран. Видно, так?
Так, ми бачимо.
Видно. Добре, дякую. Сьогодні ми матимемо таку цікаву тему, як циркуляція атмосфери, як один з кліматотвірних чинників, вплив на формування циркуляції атмосфери, вплив на формування клімату України і наслідки цього чинника для природи і життя людини. Давайте домовимося, що мікрофони у вас будуть виключені, а коли будете хотіти або буде потреба включитися в дискусію, то ви будете включати мікрофон і говорити. Добре. Отже, спочатку давайте пригадаємо з того, що ви знаєте, які є кліматотвірні чинники. Будь ласка, включіть мікрофон. Хтось, хто хоче відповідати, і допоможіть.
Висота над рівнем моря.
Так, ще.
Також географічна широта, підстилаюча поверхня.
Дякую. Ви могли знати з попередніх уроків, що взагалі виділяють три таких основних чинники. Це кількість сонячної радіації, яка надходить до земної поверхні, циркуляція атмосфери і характер підстильної поверхні. І циркуляція атмосфери – це є один із цих кліматотвірних чинників. Мабуть, ви знаєте, що внаслідок нерівномірного нагрівання земної поверхні відбувається формування певних повітряних мас з певними властивостями над тими чи іншими ділянками Землі. І виділяють взагалі чотири таких найбільш відомих типи повітряних мас. Це екваторіальні, тропічні, помірні і арктичні або антарктичні.
Кожна з цих повітряних мас має певний набір властивостей, за якими можна характеризувати повітря в цих повітряних масах. Але не всі повітряні маси надходять до території України. Якщо подивитися на карту, то можна помітити, що частина повітряних мас взимку в Україну надходить із заходу. Це помірні повітряні маси, які надходять з Атлантичного океану, а частина повітряних мас взимку може надходити з півночі, арктичні повітряні маси, а з акваторій Середземного і Чорного моря, але переважно з Середземного моря, до нас інколи може прориватися також повітря тропічних повітряних мас. Влітку ми спостерігаємо дещо відмінну картину, тому що влітку в Україну не надходить холодне арктичне повітря, але в Україну надходять так само помірні і тропічні повітряні маси. І от дивіться, кожен з цих можемо повернутися назад і подивитися, які характеристики цих повітряних мас. Якщо помірні повітряні маси, вони є переважно вологі, але їхня температура змінюється за сезонами, і справді вони мають помірні температури, тобто не є надто холодними і не є надто з високими температурами. То, наприклад, тропічні повітряні маси мають високі температури, а арктичні низькі. Через те, коли змінює одне повітря інше, наприклад, арктичне повітря змінює помірне або навпаки тропічне змінює помірне повітря, тоді стикаються дві повітряні маси. Тепла, наприклад, це тропічна, і холодна – це арктична. І ось подивіться, як видно на слайді, внаслідок такого зіткнення виникає лінія, яка розмежовує це повітря. Таку лінію називають атмосферним фронтом. Якраз вся погода, всі опади, які відбуваються, вони відбуваються в межах цього атмосферного фронту. Такі фронти є двох видів. Ви бачите теплий атмосферний фронт, це коли наступає тепле повітря. І якщо ви подивитеся, то на стику теплого і холодного повітря відбувається утворення помірних опадів. Тут не зливи, тут помірні опади, які випадають із шаруватих хмар. І також є холодні фронти атмосферні, це коли Холодне повітря наступає на тепле, і ви бачите, тепле повітря піднімається швидко вгору, конденсується швидко волога, і внаслідок надходження холодного повітря на цьому стику, холодному атмосферному фронті, відбуваються зливові сильні дощі, відбуваються грози. Інколи ми спостерігаємо посилення вітру, яке називається шквалом. Таким чином, якщо ми спостерігаємо отаке переміщення повітряних мас, може виникнути у вас таке питання: а чи завжди повітряні маси переміщуються саме ось таким чином, коли, наприклад, прямолінійно повітря надходить із одних районів Землі в іншу? Можливо, хтось мені скаже, чи завжди так відбувається рух повітря? Анастасія, як ви вважаєте? Включіть мікрофон.
А чи завжди, можете повторити запитання? Тому що
Чи завжди рух повітря відбувається прямолінійно? Рух переміщення повітряних мас?
Здається, ні. По ідеї, ні, не завжди.
Здається, ні. Анатолій, а ви могли висловити свою думку з цього питання?
Я думаю, що ні. Є ж,
Теж ні. І ви маєте рацію. Ось зараз я вам запропоную подивитися, як рухаються тропічні циклони. Ви, мабуть, чули, в 7 класі ви вивчали географію материків і океанів і бачили, і, можливо, бачили не раз відео, можливо, чули в новинах, що під час проходження тропічних циклонів виникають справжні урагани, посилення вітру, дуже страшенні зливи. І от вчені досліджують з космосу рух таких вихорів повітря. Насправді, внаслідок обертання Землі повітря закручується в вихорі низького або високого тиску. Отакі вихрі низького тиску отримали назву циклони, а вихори з центром в яких в центрі знаходиться область високого тиску, називаються антициклонами. Подивіться, як рухається повітря в циклоні. Це північна півкуля. Ви бачите, ми бачимо обриси Північної Америки, Північної Атлантики. Зараз я виберу дві області, наприклад, ось цю область низького, високого тиску і ось цю низького, це англійські букви, low – це низький, high – це високий. Нажму Go, і ми поспостерігаємо, як рухається цей циклон. Ось дивіться, він повертає вправо. Бачите? А хтось мені пояснить, що заставляє цей циклон повертатися вправо?
Він рухається до області меншого тиску від області більшої. І при обертанні Землі також це змушує його рухатись в тому напрямку.
Так, ну, Земля обертається навколо своєї осі, і обертаючись навколо своєї осі, вона також змушує відхилятися вправо всі ті об'єкти, які знаходяться в русі. Повітряні маси рухаються, отже, відхиляюча сила Землі, яка отримала назву сили Коріоліса, відхиляє вправо ці повітряні маси. Отже, ви запам'ятали, є циклони, де в центрі низький тиск, і там повітря рухається, якщо ви побачили, проти годинникової стрілки, і є антициклони з високим тиском, де повітря рухається за годинниковою стрілкою північній півкулі і від центру до країв. Тепер давайте поміркуємо, як повітряні маси можуть впливати на клімат України. Ще раз подивимося на наш слайд. Бачите, так? Видно вам слайд?
Бачимо таблицю екселівську, здається.
Ага, ясно. Зараз я поширю.
А тепер видно. Карта України, і ви бачите, частина повітряних мас надходить в Україну із заходу. Більшість стрілок у нас спрямовані з заходу на схід. Ну, це тому, що Україна розташована в помірному кліматичному поясі, більшість території України, і в помірному поясі переважають західні вітри. Ну і подивіться, західні вітри, вони надходять переважно з Атлантики. Отже, вони несуть багато вологи, тому що над океанами формується, як правило, вологе повітря. І, як правило, західні вітри приходять із ось цими вологими циклонами. А якщо ми повернемося до слайду того, де були характеристики повітряних мас інших, от, наприклад, подивимося арктичні повітряні маси, то вони є, як і тропічні, часто бувають переважно сухими. І ось зараз у нас якраз панує така тропічна суха повітряна маса над більшою частиною території України. І такі повітряні маси, вони спричиняють надходження в Україну якраз областей високого тиску. І тут, в Україні, формується стійка така безхмарна погода. Вона пов'язана з антициклонами. Я знаю, що слухати вчителя не завжди дітям цікаво. І тому я хочу, щоб зараз ми з вами пограли в таку гру. Знання – це завжди скарб, і він є, ну, не завжди доступним. Скарби ховають, як правило, десь у... Буває, що ховають у якихось скринях, або, наприклад, скарби в минулому ховали у таких величезних якихось кімнатах. І щоби добратися до скарбу, потрібно, ну, докласти певних зусиль, і треба мати замок, з допомогою якого можна відкрити ці скарби. І от зараз я хочу вам, я поширю зараз.
Хочу поширити вам ось одну гру, і ми спробуємо пошукати скарби, відповівши на запитання, які я підготував для вас, якраз виходячи із теми нашого сьогоднішнього уроку. Так. Зараз я спробую згенерувати покликання, але воно не хоче поки що у мене генеруватися. Тому вибачте поки що, будь ласка. Зараз я перезапущу. Так, хвилиночку, бо... Добре, поки я перезапускаю, давайте поміркуємо про те, яким чином рух повітряних мас впливає на життя людини і навколишню природу. Я зараз попрошу Тетяну відповісти. Якщо поміркувати, от, наприклад, про вплив руху повітряних масів на природу, на що саме може впливати рух повітряних мас в природі? Тетяна.
Ну, наприклад, рух повітряних мас має вплив на погоду, це і температури повітря, і опади. І це
На зміну температури, а з цим пов'язано, напевно, і зміни у живій і неживій природі. Так, добре.
Ліза, а ви як гадаєте, на що ще може впливати рух повітряних мас?
Ну, як ми недавно пам'ятаємо, повітряні маси принесли нам із Сахари дуже не, ну, некомфортні умови, так? І це спричинило певні порушення, там, наприклад, і забруднення повітря високе, тому це також впливає на екологію і на здоров'я людей.
Так. Дякую. Дуже вичерпна і правильна відповідь. А якщо ми, наприклад, подумаємо, а яким чином природа може впливати на безпеку людини, от крім того, що забруднене повітря, рух повітряних мас, от проходження ураганів, воно якимось чином може впливати на безпеку нашу?
Так, звичайно, ми знаємо це з подій, які відбувалися неодноразово в Сполучених Штатах Америки і в інших країнах тропічних. Це завдавало великих фінансових збитків, матеріальних, люди втрачали будинки, сім'ї і так далі.
Дякую, Даша. Ну і, звичайно ж, і ще можна звернути увагу на те, що рух циклонів інколи спричиняє і особливо тропічні урагани, які все частіше бувають навіть у нас надходять, нехай не тропічні урагани, але урагани трапляються і в нас в Європі, і вони спричиняють у нас теж небезпеку для людей, призводять до руйнування будівель і інших таких негативних наслідків.